З одного боку, хотілося б відповісти словами одного американця, який сказав на запитання про те, як вам Україна, каже: ви знаєте, я надто сторонній глядач, я не можу коментувати. З іншого боку, я е, хотів би декілька слів на цю тему сказати. Для мене, ну, стало неприємним абсолютно звісткою те, що зникли вулиці Івана і Юрія Липи. Юрій Липа є одним з моїх найулюбленіших українських історичних новелістів і, в принципі, геополітиків. Е, Внесок Івана Липи, в принципі, встановлення української державності, формування одних з перших, скажімо так, товариств самостійників взагалі не варто нічого говорити. Тобто, як на мене, та влада, яка прийшла до Одеси, намагається в черговий раз радянізувати Одесу, в черговий раз її зґвалтувати, повернувши тоталітарні символи, повернувши, скажімо так, владу в свої руки і знову прикрившись старою радянською ідеологією, носіями якої вони направду не є. Бо ми прекрасно з вами розуміємо, що та команда, яка прийшла на чолі з мером міста, вона далеко від інтересів не те, що пролетаріату, а я думаю, більшості людей, які намагаються чесно заробляти на своє життя.